Помощник. Пора косить. Хватить перекурів робить, пора косить. На 3 квадрата. Бо там людина писала була, питала, тут 3 квадрата. Зараз я запущу, покажу. Підемо, покажу невеликий там бур'ян, бо сильно великий бур'ян вже ніхто заводить не буде, якби. Тоді. Техніка безпеки. Хочу показати по потужності, мене питають, там кажуть, газ в пол, газ в пол, для чого газ в пол? Я зараз покажу, я буквально все торкаю. Тут вистачає з головою процента 40, 50, більше її не жму. Для чого? Ви оце будете давити газ у пол, бензин з бака смокче, трубочку туди все воно виходить. І виходить газ в пол, а робота та сама робиться. Нічого не коксується, все воно нормально. Відчуваєте пилочку, я зараз покажу. Газ в пол я не давлю. 40-50% потолочок. Понятно, трава не така здорова, як я тоді показував, але зараз. А зараз я покажу газ в пол нажму, що вона тільки буде ричати. Тут практично те, що вона працює на 50%, що давати там 90, ну, я не бачу, вона валить що так, що так. Я ж кажу, все, я торкаю. Газ в пол. Ну, дух є. Моторчик бодрий. Тому якось так.